Рідні мої, сьогодні заготовка в морозилку з м'яса. В мене було майже п'ять кіло м'яса на шістсот дев'яносто чотири гривні. Вийшло сімдесят дев'ять порцій по вісім гривень сімдесят вісім копійок. Всі цифри розпишу в описі під відео. Прощитувала я лише м'ясну зіставну. Я перекрутила відразу все м'ясо. У одну треть додала розмочений у молоці батон, сіль, перець, сухий часник, яйце, перемішала і зробила котлети. Котлет в мене вийшло шістнадцять порцій, вони такі величенькі. Заморажую завжди на підносі, потім перекладую в судок. Далі роблю мітболи, вийшло двадцять чотири штуки, це на два дні десять порцій. Роблю ліниві голубці. Шаткую капусту, додаю фарш, сухий часник, перець, сіль, яйце, рис варений вже, ліплю та заморажую. Також роблю маленькі фрикадельки для супу. Далі вирізка. Нарізаю, відбиваю, роблю відбивні. Краєчка залишаю на горшочки, там вийде п'ять порцій на одну вечерю, а відбивних вийшло вісімнадцять порцій. Також заморажую на підносі. Крім того, що показала, є ще ребра, які розділила на два рази. Це буде дві великі каструлі, тобто десять порцій. Ось така невеличка заморозка в мене вийшла.